Зведеному батальйону Національної поліції України «Захід» два роки. Підрозділ був сформований з поліцейських добровольців у квітні дві тисячі двадцять другого року. Усі вони тоді прийняли рішення стати на захист рідної землі. За два роки бійці Заходу продемонстрували силу та витримку, мужність та відвагу. Вони пройшли чимало випробувань і продовжують робити для перемоги все від них залежне.
Міна в стволі!
Під час визволення населених пунктів Харківщини правоохоронці здійснювали бойові завдання під нальотом російської авіації, що скидала фугасні бомби. Вони заглиблювались в тил ворога, виконуючи штурмові дії та інші поставлені задачі. Реалізовували стабілізаційні заходи на звільнених і деокупованих територіях, допомагали людям. За цей час поліцейські Заходу працювали у взаємодії з підрозділами Головного управління розвідки, Сил спеціальних операцій, Збройних сил України та інших сил оборони держави. За звільнення українських населених пунктів і якісне виконання бойових завдань чимало з них отримали високі нагороди та відзнаки. Нині поліцейські батальйону «Захід» несуть службу на Донеччині, працюючи сто двадцяти та вісімдесятиміліметровими мінометами, автоматичними гранатометами, F P V-дронами, мають групу аеророзвідки, знищують окупантів та їхню бойову техніку, виконують завдання разом з іншими силами оборони. Бійці батальйону «Захід» здобули високий авторитет і продовжують боротись проти окупантів, захищаючи Україну.